Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитись порівнювати числа, дізнаємося, що таке нерівність, ознайомимося із знаками менше та більше та продовжуватимемо вчитись писати цифри. Ну а спочатку повторимо. Встигли порахувати, скільки їх? Отже, а тепер скажіть, хто перший, а хто другий? Хто це третій, а хто четвертий? Хто йде попереду лисенятка? Хто це попереду? А попереду білочки? Хто йде за вовчиком? А хто йде позаду тигренятка? Так, ну а тепер ми з вами будемо лічити в порядку зростання, але не порядковою лічбою один, два, три. Вірніше, не кількісною, а порядковою лічбою. Перший листочок, далі другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Потім з мамою повторіть, будь ласка, ще раз. Ну, а зараз завдання для діток, хто вже знає цифри та знає букви. Діти, кожній цифрі тут відповідає буква. Якщо ми розташуємо цифри по порядку, то ми прочитаємо ціле слово. Спробуємо? Отже, подивіться, ось у нас один. Яка буква? О. А два С. Три І. Чотири Н. І п'ять м'який знак. Хто вже вміє читати, прочитайте, яке слово в нас вийшло? Разом осінь. Осінь.
Ну а зараз загадка. Батько синів тисячі має, кожному шапочку справляє. Про кого ця загадка? Правильно, про дуб та про жолуді. Ну а зараз ми з вами порівняємо кількість шляпок із жолудя та кількість жолудів, утворюючи пари. Складемо жолудь та його шляпку та дізнаємося, чого більше та чого менше. Ось одному вже одягли шляпку, другий, третій, четвертий та п'ятий. Отже, дітки, чого більше у нас? Шляпок, правильно, адже ось зайва залишилася, так? А жолудів менше, ніж шляпок. Що ж ми робитимемо з цією зайвою шляпкою? Правильно, ми її одягнемо на нашого бешкетника. Отже, дітки, сьогодні на уроці будемо порівнювати числа, вивчимо знаки більше та менше. А зараз послухайте вірш. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик. Скок. Жовтий лист на землю ліг. Слідом знов каштанчик. Плих. День за днем таке підряд. Падолист, каштанопад. Чи можемо ми перелічити зараз всі листочки, які падають? Ні, бо їх багато. А ті, що на нижньому рядочку, можемо. Один, два, три. А жолудь, ой, вірніше, каштанів. Один, два. Чого більше, дітки? Каштанів чи листочків? Погляньте, чи однакова нападала кількість листочків різного кольору? Однакова кількість чи ні? А можете визначити, яких листочків більше, а яких менше? Розкажіть, як це можна зробити? Ну, по-перше, ми можемо порахувати, так?
А можемо утворити пари, і яких залишиться більше, які, вірніше, залишаться листочки, тих буде і більше. У математиці, щоб показати нерівну кількість, використовують знаки більше та менше. Отриманий такий вираз називають нерівність. Ось погляньте, оце знак більше, а це знак менше. Ось вони як у клітиночках виглядають. Знаки більше та менше подібні на відкриті дзьобики пташок. Вони відкривають свого дзьобика у бік більшого числа, наче хочуть його надкусити. Наприклад, погляньте ось. Два більше, ніж один, або один менше, ніж три. Нагадаю, знак більше та менше. Зліва ми бачимо одну грушку, а праворуч дві. Де більше? Одна чи дві? В який бік нам треба відкрити нашого дзьобика? Пригадали? Там, де більше. Тут одна, тут дві. Значить, ми відкриємо дзьобика до числа два. Запам'ятаємо, як це можна прочитати. Один менше від двох або один менше, ніж два. Далі бачимо повітряні кульки. Скільки їх ліворуч? Дві, а праворуч? Одна. Де ж більше? Що більше? Два чи один? Куди нам треба дзьобика відкривати? Правильно, до числа два відкриваємо дзьобика. Читаємо два більше за один або два більше одного. Якщо ми скажемо два більше, ніж один, теж буде правильно. Тепер подивимося на каченят. Скільки каченят на кожному малюнку? Зліва три, справа одне каченятко.
Зараз у вашому зошиті в додатковому запишіть, будь ласка, три, потім пропустіть одну клітиночку, один та порівняйте ці числа. Що більше, дітки, три чи один? Можна звернутися до малюночків. З цього боку троє каченяток, з цього одне каченя. Тому дзьобика треба відкрити до більшого. І читаємо. Три більше за один або три більше, ніж один. Наступне. Зайченя розклало моркву й капусту в коморі. Чого більше ви бачите? Морквин чи капустин? Капустин три, морквин дві. Читаємо три більше за два. Дзьобика відкрили до більшого числа. Записи, які містять знак більше, отакий, або більше або менше, називають нерівностями. Це коли з одного боку менше, ніж з іншого. А зараз повторимо, як слід сидіти за партою, як тримати олівця та як потрібно покласти зошита. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Відкриваємо, дітки, зошити на сторінці дванадцять. Цифри один та два мають бути там написані. І перше завдання. Наведи і зафарбуй стільки фігур, скільки вказує кожна цифра. Один, значить, кружечок має бути зафарбований, теж один. Квадратиків скільки має бути? Бачимо цифру два, значить, квадратиків теж два треба зафарбувати. І остання цифра три, значить, три трикутничка навести за контурами та акуратно, не виходячи за межі, розфарбувати.
Яких же тепер фігур у нас зафарбовано найбільше, а яких найменше? Як ми скажемо? Найбільше зафарбовано трикутників, а найменше зафарбовано кругів. Наступне завдання. Прочитай нерівності та поєднай їх із відповідними малюнками. Можна по-різному читати нерівності, пам'ятаєте? Почнемо. Один менше за три. Де у нас на тарілочках один та три? Ось дивіться, одне яблучко та три сливки. Один менше за три. Наступне читаємо. Три більше за два. Де у нас три та два? Ось на цьому малюночку поєднуємо. Три яблучка більше, ніж дві сливки. І останній вираз. Один менше двох. Ось у нас одне яблучко, дві сливки. Поєднуємо один менше двох. Ну а тепер подивимося, як треба писати ці знаки. Знак більше, а це знак менше. Переходимо до написання знаків. За зразочком, будь ласка, у першому рядочку пишемо знак більше, поміщуємо його по центру клітиночки. Не забувайте у вільних клітиночках ставити крапочки, а в нижньому рядочку знак менше. Нагадаю вам, більше, менше. А далі давайте знову виконаємо вправу деревце, як на попередньому уроці математики. Розкриваємо крону дерева, а тепер вивертаємо, показуємо коріння. Знову розвертаємо крона, коріння, крона, коріння. Пам'ятаєте, як ми з вами показували пташку? Треба схрестити великі пальчики.
Далі розгляньте малюночки, перелічіть та порівняйте кількість предметів у кожній парі карток, а потім запиши відповідні числа та постав між ними знак більше чи менше. Дивимося на перші дві картки. Скільки ми бачимо полуничок? Дві. Пишемо тут цифру два. А з цього боку одна. Пишемо цифру один. Що більше, два чи один? Більше два. Повертаємо дзьобика до цифри два. Читаємо два більше за один. Наступний малюночок. Зліва дві квіточки, пишемо два. Справа три квіточки, пишемо три. У вільній клітиночці між ними треба поставити знак. Зліва у нас два менше, ніж три, тому пишемо знак менше і читаємо два менше за три. І останні картки. Зліва три метелики, пишемо три. Справа один, пишемо один. У вільній клітиночці знак три метелики більше, ніж один, так? Тому ставимо знак більше, відкриваємо дзьобика до більшого числа. Читаємо три більше за один. Ну, а тепер повторимо, що ж ми сьогодні вивчали. Розкладемо кульки в коробки відповідно знакам. Подивіться, в цій коробці має бути більше кульок, ніж в цій. Значить, це буде три кульки. А з цього боку дві. І записуємо у додатковому зошиті три більше за два. Наступні дві коробки. Тут уже має бути менше. Як же розкласти, щоб з цього боку було менше? Треба покласти сюди одну кульку, а в цей коробок дві кульки. І запишемо. Тут буде один, тут два. Один, два. Читаємо. Один менше за два. Ну, а зараз пропоную вам осінню лічилочку. Одна велика диня, а он два буряки. Три баклажани си, чотири огірки. А далі теж не пусто. Червоних п'ять перчин, шість качанів капусти, солодких сім морквин.
Ще далі поглядімо, що осінь принесла. А нумо полічимо останні три числа. Це помідорів вісім, правильно, та дев'ять картоплин. А у вінку повисли аж десять цибулин. Но зараз пропоную вам відпочити. Дякую вам, дітки, за увагу. До наступного уроку.